Кислотні дощі та джерела атмосферних забруднень. Кислотні опади – це всі види метеорологічних опадів: дощ, сніг, град, туман, дощ зі снігом, кислотність яких вища від нормальної. Мірою кислотності є значення pH, водневий показник. Водневий показник чистих дощів рівний 5,6. Кислотний дощ утворюється в результаті реакції між водою і такими забруднюючими речовинами, як діоксид сірки СО2 і різних оксидів азоту NOx. Ці речовини викидаються в атмосферу автомобільним транспортом у результаті діяльності металургійних підприємств і електростанцій, а також при спалюванні вугілля і деревини. Вступаючи в реакцію з водою атмосфери, вони перетворюються в розчини кислот – сірчаної, сірчистої, азотистої, азотної. Потім разом зі снігом чи дощем вони випадають на землю. Природніми джерелами надходження діоксиду сірки в атмосферу є головним чином вулкани і лісові пожежі. Тим часом природні надходження в атмосферу оксидів азоту зв'язані головним чином з електричними розрядами, при яких утвориться НО, згодом НО2. Значна частина оксидів азоту природнього походження переробляється в ґрунті мікроорганізмами, тобто включена в біохімічний колообіг. Аерозолі сірчаної і сірчистої кислот приводять до конденсації водяної пари атмосфери і стають причиною кислотних опадів – дощі, тумани, сніг. При спалюванні палива утворюються тверді мікрочастинки сульфатів металів, в основному при спалюванні вугілля, легко розчинні у воді, що осаджуються на ґрунт і рослини, роблячи кислотними роси. Аерозолі сірчаної і сірчистої кислот складають близько 2/3 кислотних опадів. Інше приходиться на частку аерозолів азотної й азотистої кислот, що утворюються при взаємодії діоксиду азоту з водяною парою. Існують ще два види кислотних дощів, що поки не відслідковуються моніторингом атмосфери. Хлор, що знаходиться в атмосфері при з'єднанні з метаном, джерела надходження метану в атмосферу, антропогенний, це рисові поля, а також результат танення гідрату метану у вічній мерзлоті внаслідок потепління клімату, утворюється хлороводень, який добре розчиняється у воді з розчиненням аерозолів соляної кислоти. За даними екологів у Швейцарії, від кислотних дощів засихає третина лісів. 69% оглянутих букових дерев у лісах Великобританії висихають з верхівок. У Швеції 18 тисяч озер отруєно цими дощами. У 9 тисяч з них риба вже частково вимерла, а у 4 тисячах зникла зовсім.
У нове тисячоліття людство вступає в умови екологічної кризи. В останній чверті ХХ століття є три глобальні екологічні проблеми: руйнування озонового шару Землі, що прогресує, потепління її клімату та кислотні дощі. Ці фактори зробили цілком реальною погрозу самознищення людства. Ще наприкінці позаминулого століття Фрідріх Енгельс попереджав: не будемо, однак, занадто зваблюватися нашими перемогами над природою. За кожну таку перемогу вона нам мстить. Для успішного вирішення планетарних екологічних криз і подальшого розвитку людської цивілізації необхідні розуміння й усвідомлення цих кризових проблем, щоб направити свою діяльність на зміну структури суспільного і господарського пристрою, формування екологічного світогляду. Кислотні опади в кінці ХХ і на початку ХХІ століття стали істотними компонентами атмосфери. Вони випадають у країнах Європи, Північної Америки, а також у районах найбільших агломерацій Азії і Латинської Америки. Головна причина кислотних опадів – надходження сполук сірки і азоту в атмосферу при спаленні вихлопних палив в стаціонарних установках і двигунах транспорту. Кислотні опади завдають шкоди будівлям, пам'ятникам і металевим конструкціям, викликають дегресію і загибель лісів, знижують урожай багатьох сільськогосподарських культур, погіршують родючість ґрунтів, що мають кислу реакцію, і стан водних екосистем. Атмосфера – це газова оболонка Землі, яка обертається разом з нею. Саме тут проходить озоновий захист життя Землі від жорстокого для всього живого випромінювання Сонця. Енергія радіації, що абсорбується, перетворюється у теплову енергію газових молекул. Сонячна радіація, яка проходить до земної поверхні, має зовсім безпечні границі, а всі ультрафіолетові промені з меншою довжиною хвилі в'язнуть у цьому невидимому, легкому та непроникному шарі повітряного океану. Один з найважливіших природних ресурсів, без якого життя на Землі не було б абсолютно можливим, це атмосферне повітря. Атмосферний кисень О2 необхідний для дихання людей, тварин, переважної більшості рослин і мікроорганізмів. Організму людини і тварин необхідний постійний доступ фотосинтезу зелених рослин, постійний доступ кисню. Основне джерело утворення кисню – це фотосинтез зелених рослин. Підраховано, що рослини за рік виділяють в атмосферу близько 70 мільярдів тонн кисню. Близько 80% всього кисню в атмосферу постачає морський фітопланктон, 20% виробляє наземна рослинність.
Обов'язковий компонент фотосинтезу рослин є вуглекислий газ СО2. Він надходить в атмосферу внаслідок виверження вулканів, розпаду органічних речовин, дихання живих організмів, виділення з поверхні океанів теплоти та витрачається атмосферою на фотосинтез рослин, перетворення силікатів, які вивітрюються у воді океанів, перетворення гірських порід у карбонати. Рослини за рік поглинають близько 100 мільярдів тонн карбон чотиривалентного оксиду, тобто близько 6% усього наявного вмісту його в атмосфері. Важливим фактором стабілізації вмісту оксиду є Світовий океан, у водах якого розчинено принаймні в 100 разів більше вуглекислого газу, ніж його є в усій атмосфері. З основних компонентів атмосфери найбільше змінюється вміст у повітрі водяної пари. Вміст водяної пари в атмосфері визначається співвідношенням процесів випаровування, конденсації і горизонтального перенесення. Це джерело утворення хмар, туманів, опадів. Наявні в атмосфері водяна пара і діоксид вуглецю захищають земну поверхню від надмірного охолодження, створюючи так званий парниковий ефект. Якби не було атмосфери, то середня температура поверхні земної кулі була б не плюс 15, а плюс 23 градуси Цельсії. Джерела забруднення атмосферного повітря можуть бути природними і штучними, антропогенними. За будовою та характером впливу на атмосферу штучні джерела забруднення умовно поділяють на технічні – це пил цементних заводів, дим і сажа від згоряння вугілля, та хімічні – пило- або газоподібні речовини, які можуть вступати в хімічні реакції. Значним джерелом забруднення довкілля є підприємства чорної металургії, які викидають в атмосферу багато пилу, кіптяви, сажі важких металів, наприклад, плюмбуму, кадмію, ртуті, міді, нікелю, цинку, хрому. Ці речовини практично стали постійними компонентами повітря промислових центрів. Особливо гостро стоїть проблема забруднення повітря свинцем. У водяних екосистемах кислотні опади викликають загибель риб та інших водяних мешканців. Підкислення води рік і озер серйозно впливає і на тварин суходолу, тому що багато звірів і птахів входять до складу харчових ланцюгів, що починаються у водяних екосистемах. Разом із загибеллю озер стає очевидною і деградація лісів. Кислоти порушують захисний восковий покрив листя, роблячи рослини уразливішими для комах, грибів і інших патогенних мікроорганізмів. Під час посухи через ушкоджені листя випаровується більше вологи. Вилуджування біогенів з ґрунту і вивільнення токсичних елементів сприяє уповільненню росту і загибелі дерев.
Можна припустити, що відбувається із дикими видами тварин, коли гинуть ліси. Якщо руйнується лісова екосистема, починається ерозія ґрунту, засмічення водоймищ, повінь і погіршення запасів води стають катастрофічними. Підкислення ґрунту азотнокислими дощами стимулює розвиток лісових шкідників. У результаті закиснення в ґрунті відбувається розчинення живильних речовин, життєво необхідних рослинам. Ці речовини виносяться дощами в ґрунтові води. Одночасно вилуджуються з ґрунту і важкі метали, що потім засвоюються рослинами, викликаючи в них серйозні ушкодження. Використовуючи такі рослини в їжу, людина також одержує разом з ними підвищену дозу важких металів. Коли деградує ґрунтова фауна, знижуються врожаї, погіршується якість сільськогосподарської продукції, а це, як ми знаємо, спричиняє погіршення здоров'я населення. Під дією кислот з гірських порід і мінералів вивільняється алюміній, а також ртуть і свинець, що потім потрапляють у поверхневі і ґрунтові води. Алюміній здатний викликати хворобу Альцгеймера, різновид передчасного старіння. Важкі метали, що потрапляють у природні води, негативно впливають на нирки, печінку, центральну нервову систему, викликаючи різні онкологічні захворювання. Генетичні наслідки отруєння важкими металами можуть проявитися через 20 років і більш не тільки в тих, що вживає брудну воду, але й у інших нащадків. Забруднення повітря кислотою, утворюючими викидами, робить різноманітний шкідливий вплив і на організм людини. Вдихання вологого повітря, що містить діоксид сірки, особливо небезпечно для людей похилого віку, що страждають серцево-судинними і легеневими захворюваннями. В важких випадках може виникнути набряк легень. Шкідливо це і для здорових людей, оскільки СО2 і сульфатні частки мають канцерогенну дію. Установлено тісний взаємозв'язок між підвищенням смертності від бронхів і ростом концентрації діоксиду сірки в повітрі. Під час небезпечного лондонського туману в 1952 році більш 4 тисячі смертей було віднесено за рахунок підвищеного вмісту у вологому повітрі діоксиду сірки і сульфатних часточок. Численні дослідження показали збільшення числа захворювань дихальних шляхів у районах, повітря яких забруднений діоксидом азоту НО2. Потрапляючи в дихальні шляхи, він взаємодіє з гемоглобіном крові, утруднюючи процес переносу кисню до органів і тканин, викликає респіраторні, астматичні, серцеві захворювання. У лютому 1972 році в Японії з цієї причини занедужило більш 70 тисяч чоловік. Для багатьох з них захворювання мало летальний результат.
Роз'їдають метали, фарби, синтетичні з'єднання, руйнують архітектурні пам'ятки. Багато скульптур і будинків у Римі, Венеції, інших містах, пам'ятники зодчества, такі як Парфенон у Афінах, Кельнський собор та інші, за кілька останніх десятиліть одержали значно більші ушкодження, ніж за весь попередній час. Під загрозою повного руйнування в результаті дії кислотних опадів знаходяться більш 50 скульптур скельного міста Буд під Юньанем у Китаї, побудовано 15 століть тому. Найхарактерніші кислотні дощі для індустріальних країн з високорозвиненою енергетикою. Найбільшу втрату вони нанесли лісам Центральної Європи, зокрема 35% лісів Німеччини та ушкоджені ними. Збиток від кислотних дощів для європейських лісів оцінюється в 118 мільйонів метрів кубічних деревини в рік. У меншому ступені від кислотних дощів страждають сільськогосподарські рослини, оскільки підкислення ґрунтів тут можна контролювати агрохімікатами. Для боротьби з кислотними дощами необхідно направити зусилля на скорочення викидів кислотоутворюючих речовин вугільними електростанціями. А для цього необхідно використання низькосірчистого вугілля чи його очищення від сірки, установка фільтрів для очищення газоподібних продуктів, застосування альтернативних джерел енергії. Більшість заклопотаних власними проблемами людей і недалекоглядних державних діячів залишаються байдужими до проблеми кислотних дощів.